Я великий, я красивий. Як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий, граціозний і завзятий, трушу гривою малята. Люблю у росі купатись, їсти сіно і брикатись. Правильно, говорити будемо сьогодні про коней. Коні – найграндіозніші тварини нашої планети. Ви уявляєте, вони вміють спати стоячи, але сни бачать, коли лягають. Для того, щоб виспатися, їм потрібно поспати хоча б чотири години. Коні прекрасно бачать у темряві. У них кольоровий зір. Вони мають тонкий нюх, вміють навіть розрізняти емоції людини по голосу. А ще коні люблять класичну, спокійну музику. А чи знали ви, що по зубах коня можна визначити його вік і стан здоров'я? А ще коні вміють ображатися, причому це можуть робити всерйоз і дуже надовго. А ще коні люблять каву.